Доброго дня, дорогенькі мої! Доброго дня, любі друзі! Сьогодні двадцять п'яте квітня і минув другий тиждень нашим маленьким курчаткам. Ось вони, не хочу знімати решітку, буду так от зверху знімати, щоб ви їх побачили, ну, які вони зараз в спокійному стані, бо як тільки зніму решітку, зіб'ються всі в купу, не буде видно. У них сухо, у них стоїть водичка. Їдять вони у мене стартовий корм для бройлерів. Крамаровський. Не самий кращий корм. Ну, бюджетний варіант теж непоганий, вони непогано на ньому зростають. Завжди уже в цьому віці жменьку комбікорму сиплю просто на підстілку. Для чого? Щоб вони вчилися збирати. Це ж кури. Вони повинні вчитися гребтися, збирати все. Звертаю вашу увагу, в них не стоїть штучна квочка. Вчора я її звідси убрала. І ніч вони в мене ночували без підігріва, тільки закутувала їх ковдрами, накривала ящик. Зараз попитаюся тихесенько зняти решітку, щоб не злякати. Дуже мені подобається підстілка тирсою. Тирса, солома, що є. Боже, яка красота, не треба стирати оті пільонки. Для курчат саме головне, щоб вони були в теплі і в сухості. А пільонка, вона дуже швидко мокріє, і вони стають мокрими і із-за цього ж нахолоняють. Ось дивіться, там поспать лягли, злякалися вже, збилися в кучку. Збилися туди в кучку. Вони замітно підросли, в них з'явилося пір'ячко, обростають пір'ячком. Зараз ми з вами зробимо контрольне зважування. Я зважу двох-трьох штук, кого впіймаю. Ось вони які гарнесенькі. Все в них добре, вони всі живі, ніхто в мене не здох. Дуже мені нравиться ці опілки тирса, тим, що я можу заглубити кормушку, і вона не перевертається.
Вот. Їм не холодно. Вони збилися того, що я на них дивлюся, я їх знімаю. Вони збилися в кучку, а так вони почувають себе непогано. Буду вже адаптувати їх до температури від двадцяти п'яти до двадцяти градусів. На ніч, на ніч, там стоїть декілька днів прохолодних, похолодання нам обіцяють, то я квочку штучну далеко не убираю. Не убираю, мало лі, може, може потребується її знов поставити. Ну от, вони в мене в цьому брудері ще пробудуть один тиждень і все. І далі їх тут тримати не можна буде, бо вони друг дружку подавлять. І так, ось вони такі в мене. Ну, кучкуються, бо бояться. Ось ось смільчаки ходять. Ходить собі. В цей раз попалося дуже багато півників. Я вже бачу, півники ведуть себе більш агресивно. Вони такі бойові хлопці. Вони сміливіші, вони бігають, грибуться. До речі, по, по воді. Вже тиждень даю просто воду з крана. Перший тиждень давала очищену, поки йшла основна пропойка. Зараз просто водичка. Там, по, по-моєму, двадцятий-двадцять перший день ще буде антибіотик. Ну, зараз іде період просто чистої водички. Я їх кормлю чисто комбікормом. Я не даю їм ні траву до місяця, взагалі нічого. Комбікорм і до свидання. Не треба робити квадратні кольоса до велосипеда. Люди, науковці, вони створювали комбікорм для того, щоб нам з вами полегшити ситуацію. Для того, щоб ми з вами, нам розв'язати руки, для того, щоб ми не були прив'язані до птиці. Не треба боятися того комбікорма, нема там нічого страшного в ньому. Оці всі розказні казки про те, що... Кішка прийшла. Розказні казки про те, що там гормони, там ще щось таке страшне, якісь там ліки додають в той комбікорм. Ну, розказні. Я ізучала склад комбікорма. Єдине, що там додається, додається ем, ферменти для швидшого перетравлювання, для того, щоб птиця їла, а якщо вона їсть, вона росте.
Хто з нас не приймав фістал, мізім і так далі. Ну, це наподобі таких ферментів додається в комбікорм для того, щоб птиця їсти хотіла. Для того, щоб перетравлювалася скоріше їжа. Тому не стоїть його боятися, того комбікорма, не такий він страшний звірюка. Я вигодовую комбікормом. Там суміш п'яти злакових, там вітаміни, там мінерали. І птиця себе доволі гарно почуває. Вона не хворіє ні на сальмонельоз, ні на ще якісь болячки, в них здорові шлунки, кишківники. Немає проблем. Я не варю яйця, я не додаю зеленого лучку. Це все вчорашній день, це мій погляд. Я не буду ні з ким сперечатися. Якщо у вас є... О, жук попався. Думаю, що вони такі зацікавлені? Там жучок попався в тирсі. І вони проявляють цікавість до нього. Я не претендую на те, що я на сто відсотків права. Може, в кого є свій досвід, діліться ним, пишіть в коментарях. Я вам розказую своє. Коли я годувала, як бабушка вчила, пшонна кашка, яєчко варене, цибулька, укропчик, все це буде, цибулька буде, укропчик буде, але після місяця, до місяця я нічого не даю, крім комбікорму. Кашу не варю. Я не хочу проблем. Доки я не перейшла на чистий комбікорм, були проблеми з курчатьми, вони випадали, гинули, то переїв, то не доїв. То переїло, то не доїло, то ще що-небудь. Я ж кажу, я не, не, від, не пою їх водкою, я не мию їм лапи в водки, я не додаю до води нічого, крім пропойки і комбікорму. Все. Вони у мене живуть своєю, своїм життям. Я утром прийшла, налила, в обід заглянула, налила, бо мій брудер, на жаль, ну, літрова банка, ну півтора літрова. Коли ж дуже жарко, то приходиться додати воду. Треба слідкувати, щоб в них була вода. Корма їм хвата, оце я насипала зараз ранок. І е, приїду, насиплю ввечері. Все. Жменьку кидаю на підлогу для того, щоб воно збирало. Вчилося збирати, підбирати за собою це кури. Щоб воно підбирало, греблося лапками і так далі. Ладно, не буду я більше їх оце мучить, вони бояться мене і ще бояться. Коли вони, вони підростуть, вони привикнуть, бояться, перестануть. Мої дівчата он з рук беруть їжу. Зараз будемо робити контрольне зважування.
Ось перший представник, важу, його вес триста сорок два грами. Він, бідняжка, трошки всрався. Звертаю увагу на какашку. Ось дивіться, це дуже важливо. Вона е, не жидка, вона оформлена, така, кавеличок. Оце е, говорить про те, що птиця росте здорова і кишківник в них здоровий. Якщо жидка какашка, какашка така должна бути закручена, от, ковеличком. Це говорить про те, що птиця здорова. І трошки менший, але не набагато, триста двадцять вісім грам. На тому тижні курчатка важили сто шістдесят шість — сто сорок шість грамів. Дивіться, вага подвоїлася. Тобто це говорить про те, що курчата зростають нормально. Живі, здорові, все в них добре. Пір'ячко на них уже є, хвостик, вже і крильце, і навіть уже е, тіло покривається пір'ячком. Ось такі вони в мене гарнюнькі. І самий найменший представник триста, триста вісім грамів. Це курочка. Це явна курочка, в неї нема ще грібінця, і вона менша на лапках, ну, явно курочка. І, і ще звертаю вашу увагу, як іще оприділить. У курочки пір'ячко йде в два рядочки. Ось дивіться, бачите? Ось один рядок пір'я, а далі другий. Це явна курочка. У півників оце пір'я йде в один рядок. Це явна дівчинка. Ну, якось попалося в цей раз, по-моєму, хлопців більше, ніж дівчат. І ось її вага триста вісім грамів. Я вважаю, що все йде за планом. Знов є у нас какашка. І знов вона, бачите, вона не жидка, вона скручена така, закручена. На це треба е, обов'язково звертати увагу, тому що курчата, вони настільки бистро, не дай Господь оце щось з кишківником. Тобто, якщо ви побачили жидке, жидке е, іспражнення, бігом давати антибіотик треба. От. Ну, тут все гаразд. На це треба звертати увагу. Ну, ось вони ходять собі спокійненькі, все гаразд. На цьому буду завершати своє відео. Цілую, люблю, бувайте. Слава Україні!